Get ready for the next battle.
Coração ardente, mas cabeça fria.
Andraso asehoko anao izany herin'Andriamanitry ny haiady izany. Avy amin'ity totohondriko ity.
Round one. Fight.
І знову всім привіт, дорогі друзі! Вітаю вас на каналі VSG Channel. Ми продовжимо грати Tekken 8 online. І граю я проти якоїсь подруги, проти... Дуже багато блокується. Дуже забагато блокується подруга. Блокується понизу постійно. Понизу постійно блокується, диви. <laughs> Понизу постійно блок у неї проходить.
Round two.
Добре.
Fight.
Так, добре, добре. Добре. Угу. Боїться битися, бачите? Боїться битися дуже. Якось так. Ось і все. Ось і все. Так, поїхали далі.
Round three. Fight.
Так. Добре. Так, поїхали. Так. Ось і все, раунд. Добре. Перший бій перемогли. Давно не грав в Tekken, до речі, ви ж бачите, давно не виходив в Tekken Online. І от сьогодні вирішив все ж таки пограти. Так. Наступний раунд. Тут три рази треба битися, бачите, тут три рази.
Round one.
Так, поїхали.
Fight.
Так, краде мій стиль, тобто вже намагається красти. Це. Добре, добре. Угу.
Так, ось якось так. Eddy Gordo.
Round 2. Fight.
Угу. Так, добре. Розводняк якийсь зробив. Ось і все. Так, і останній бій.
Round 3.
Fight.
Fight.
А, мій захват бере, але я не дав зробити захват мені. Добре. Ось і все. Eddy Gordo переміг, друзі.
You win.
Давно не грав, бачите, і переміг в онлайні. Я дякую всім за перегляд. Ставте вподобайки, підписуйтесь, друзі, на канал. Я вважаю, що дуже непоганий був бій. Я дуже обережно намагався грати, так як давно не грав. До речі, мій супротивник грав на ПК, як ви бачите. А я граю на PlayStation 5. Ось і все, такий от бій був непоганий, мені здається. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, хто не підписан, а ми побачимо з вами в наступному відео. Бережіть себе.